Тож розкажіть нам докладніше про ці особливості DroidBox і чому її називають операційною системою для наземних дронів. Що це за така штука нова, про яку ми ще раніше не чули? Або, можливо, хтось чув, але ми хочемо дізнатися більш детально.
Ну, дивіться, якщо говорити про такі розробки, тобто мова фактично йде про певний окремий модуль, який може бути частиною наземних роботизованих систем. Ось, якщо говорити загалом про їх наявність, то більшість виробників, які вже виробляють наземні платформи, вони так чи інакше створювали такі рішення для своїх платформ. Ось, якщо говорити саме про даний виріб, швидше за все мова йде про те, що розробнику вдалося створити достатньо універсальну і гнучку платформу, яку він вирішив інтегрувати не тільки у власні вироби, а в тому числі й пропонувати іншим виробникам таких наземних роботизованих безпілотників для інтеграції в свої системи. Тобто, фактично мова йде про виробництво окремого компоненту, який може бути повторно використаний іншими розробниками або в будь-яких інших виробах. В принципі, це є достатньо логічним шляхом, тобто те, що розробники, які накопичили певний досвід або змогли розробити якісь достатньо унікальні конкурентні продукти, хочуть ці продукти надалі продавати та інтегровувати іншим виробникам, таким чином, будучи не тільки виробником з власних наземних комплексів, а в тому числі фактично стаючи виробником комплектуючих. Це так само, якби, наприклад, цей виробник почав виробляти якісь власні камери або якісь інші компоненти.
А у чому головна новизна цієї розробки у програмному забезпеченні? Чи це, можливо, керування, чи самих дронів?
Ну, десь, якщо говорити про саме цей виріб, то в цілому мова йде про те, що це є поєднання і фактично програмного і технічного компонентів. Ось, тобто це означає, що розробник має відповідні власні напрацювання. По-друге, це, звісно, модульність, тобто це означає, що дана система може бути достатньо швидко розширена, ось інтегрувати якісь нові компоненти, нові системи, незалежно від того, яким наземним роботизованим комплексом він інтегрується. Ось, крім того, безпосередньо з тих зображень, які були відображені, ми бачимо, що він має щонайменше 15 окремих спеціалізованих входів, тобто це означає, що він може використовувати їх як для керування зовнішніми модулями, так в тому числі і для отримання або передачі якоїсь інформації. Тобто це можуть бути і системи радіозв'язку, це можуть бути якісь спеціалізовані бортові системи, наприклад, ведення бойових дій, тобто це якісь бойові модулі, або, можливо, навіть крупнокаліберні кулемети, камери чи якісь ракетні інші системи, які дозволяють фактично інтегровувати в межах цього комплексу будь-які додаткові системи і датчики. Ось.
В принципі, сам виробник заявляє, що використання його рішення дозволяє розробникам зекономити щонайменше півроку на розробку власних таких систем для інтеграції бойових комплексів. Крім того, маємо розуміти, що такі системи, як правило, можуть мати додаткову потужність або інтегрувати зовнішні чи внутрішні модулі, наприклад, модулі штучного інтелекту, які вже безпосередньо кожен окремий виробник може робити під себе, але інтегрувати в загальну систему, яка фактично керує цим наземним роботизованим комплексом.
Пане Богдане, чи реально, щоб українські виробники різних дронів могли працювати на одній платформі? Наскільки вона універсальна?
Ну, дивіться, тут питання, в першу чергу, звісно, до розробників.
Саме дрони.
Ось, як правило, для створення таких платформ все ж таки використовується вже якісь напрацювання, особливо коли ми говоримо про 6 місяців. Зрозуміло, що за 6 місяців неможливо створити з нуля, власне, повністю програмне забезпечення, не використовуючи відкритий програмний код, не використовуючи існуючі модулі для управління роботизованими системами. Тобто, зрозуміло, що розробники взяли вже певні якісь існуючі системи і на базі них фактично розробили своє власне рішення. Ось, тобто, зрозуміло, що 100% розробленого коду, що ж за все, воно не є даних розробників, вони могли використати якусь базу, адже за 6 місяців неможливо розробити з нуля повністю операційну систему для наземних комплексів. Ось, друга складова, звісно, це інтеграція з певними протоколами, тобто в сфері роботизованих систем, в принципі, існує вже достатньо закріплені протоколи обміну інформації, керування, тобто це і відповідні такі протоколи, як Mavlink, які використовуються більшістю виробників, тобто і літаючих платформ, і наземних, тобто їх ніхто не вигадує, це вже галузевий стандарт, всі просто беруть і використовують. Так само і різні системи для керування, тобто, наприклад, якщо ми говоримо про безпілотні системи, то це і відповідні програми забезпечення, яке вже розроблене і багато років розвивається. Фактично така операційна система для керування тим самим безпілотними літаючими системами, вона може бути адаптована саме під потреби наземних систем і використана вже як основа. Ось, але найбільш важливим ключовим компонентом є якраз фактично ця технічна складова, тобто це безпосередньо самі засоби, які дозволяють інтегровувати зовнішні пристрої, тобто це і відповідні там обчислювальні потужності, це і бортовий мікрокомп'ютер, це і відповідні засоби для збереження, запису, передачі інформації, протоколи передачі інформації. Ось, як правило, це такі достатньо універсальні речі, які більшість виробників купує або в Європі, або в Китаї. Ось, і українські виробники лише починають дивитися в напрямку можливості створення більш складних технологій замість інтеграції вже існуючих компонентів і рішень.
А наскільки складно або ж наскільки дорого впровадити таку систему у серійне виробництво техніки?
Ну, дивіться, якщо говорити про впровадження в серійне виробництво, то все ж таки тут єдине, хто точно знає, наскільки це складно чи просто, є лише сам виробник. Ось, або принаймні ті компанії, які вже інтегровували дану систему в своє рішення. Ось, тобто інформації, що дана система використовується якимись іншими виробниками, крім розробника, не було. Ось, тобто можемо очікувати, що система фактично тільки вийшла на ринок. Ось, але, звісно, вона має потенціал для розширення, для впровадження. Ось, і, звісно, якщо вона покаже свою ефективність, буде зручною і сподобається кінцевим користувачам, а в першу чергу мова, звісно, йде про сили безпеки і оборони, то інші виробники так само можуть почати впроваджувати ці системи в свої рішення. Ось. Так як ми бачимо, що навіть деякі фактично бойові підрозділи, фактично купуючи безпілотників багатьох виробників, вимушені їх перероблювати під ті потреби, які мають, тобто замінювати якийсь, наприклад, радіозв'язок, камери, або змінювати програмне забезпечення, виходячи з власних потреб та очікувань. Ось, адже не завжди ті рішення, які пропонують ті чи інші виробники, підходять абсолютно всім підрозділам. Ось, тобто ми маємо розуміти, що через те, що не було якогось базового стандарту на самому початку, тобто в 2022-2023 році, багато і підрозділів Сил безпеки і оборони отримували різні рішення від різних виробників. Відповідно, у них вже напрацьована система навчання, оператори, які вміють це використовувати ефективно. І, зрозуміло, перехід на якісь інші системи, ну, це може бути достатньо ускладнено, по-перше, по-друге, це може впливати на зниження ефективності самих підрозділів.
Ну, військові зазвичай все адаптують під себе з урахуванням своїх потреб. А як саме, в принципі, може допомогти військовим ця система на фронті? Вона може зробити дрони ефективнішими, швидшими чи безпечнішими? Чи це ще дуже складно сказати?
Ну, дивіться, в першу чергу, ключова особливість цієї системи – це якраз можливість інтеграції зовнішніх модулів та компонентів, по-перше. По-друге, це уніфікація систем управління, тобто фактично можуть використовуватися одні й ті самі модулі на різних бойових платформах, що не вимагатиме навчання або підготовки операторів, тобто оператори, використовуючи вже або наявне обладнання, яке в них є, інтегроване в цю екосистему, фактично зможуть використовувати будь-який безпілотник або наземний роботизований комплекс, який матиме таку систему, адже вона фактично буде управлятися аналогічними станціями керування, матиме достатньо зрозумілий інтерфейс. Ось, по-друге, якщо говорити про якісь додаткові можливості, то, звісно, це можливість інтеграції у якихось таких розроблених раніше і Адаптованих для даного комплексу керування модулів, тобто це і бойові модулі, це якісь корисне навантаження, це, наприклад, якісь системи збору інформації, передачі інформації, якісь спеціалізовані датчики, наприклад, міношукачі або датчики запису аудіосигналу, ось, або, наприклад, ті самі радари тощо. Ось. І це, звісно, спрощує швидкість інтеграції, тобто у разі якоїсь поломки чи несправності немає потреби створювати цей компонент з нуля або його перезбирати, можна просто замовити типове рішення вже у перевіреного виробника і не боятися, що воно буде не працювати або вимагатиме додаткового ресурсу для доопрацювання, щоб воно почало правильно, ефективно працювати.
А чи є у нас шанси, от, пане Богдане, що ця технологія стане українським експортним продуктом? Ну, ми знаємо, як круто виробники дронів наші впорались, наскільки вони показали хороші дрони, що їх навіть пропонують у Вашингтоні обміняти на томагавки, якщо згадати вчорашню зустріч президентів Зеленського і Трампа, то чи може ось така система бути експортним продуктом?
Ну, дивіться, якщо дійсно ця система покаже свою ефективність, вона має якісь свої унікальні програмні та апаратні рішення, тобто це не є чисто інтеграція існуючих сторонніх рішень в якийсь один продукт, а дійсно вони мають свою додану цінність і вони можуть бути більш ефективними, ніж конкурентні продукти, то ця система може дійсно мати інтерес у інших країн, особливо ті країни, які на сьогоднішній день розглядають потребу або починають створювати власні роботизовані наземні комплекси. Ось, і використання таких компонентів, ну, воно може мати декілька суттєвих переваг. По-перше, це відсутність часу на розробку власної платформи, по-перше. По-друге, це дійсно врахування досвіду реальних бойових дій і реального бойового досвіду самих цих модулів вже в тих продуктах, наприклад, у іноземних розробників, які не мають можливості протестувати в реальних умовах системи. І третє, ключове, звісно, не секрет, що українські рішення для поля бою, вони з точки зору економіки є значно ефективнішими від західних зразків, адже собівартість виробництва західних зразків, і вони, як правило, в рази є вищою. І, звісно, для багатьох західних виробників інтеграція українських окремих компонентів чи комплексів є теж достатньо цікавою, адже вона дозволяє суттєво підвищити прибуток від продажу своїх продуктів.
А от є аналог в світі такому дроїд-боксу? Чи настільки це поширена, в принципі, така система?
Ну, дивіться, в цілому наземні роботизовані комплекси – це такий достатньо новий напрямок. Ось, хоча роботизовані системи загалом, якби вони є не новим рішенням, ось, і в багатьох промислових компаніях вони, в принципі, використовувалися, ось, але як окремі такі універсальні модулі, в принципі, в світі є достатньо непоширеними. Ось, тому що переважно навіть ті рішення, які розробляються, наприклад, для машинобудівної промисловості, для логістики, тобто використання таких наземних роботів для переміщення вантажів. Вони, як правило, дійсно інтегруються і виготовляються повністю одним і тим самим розробником і не потребують такої модульності, тобто немає потреби створювати окремий блок, який буде фактично таким бортовим комп'ютером. Ось ми бачимо, що безпілотні технології фактично починають потроху більше нагадувати загалом аерокосмічну галузь, там, де одна компанія фактично не здатна створювати з нуля 100% всіх компонентів продукту. Як правило, для створення якихось серйозних продуктів світового масштабу використовуються сотні компаній, десятки країн в кооперації. Ось, і створення таких окремих компонентів, звісно, вони фактично відповідають тим світовим тенденціям. Ось, а досвід і напрацювання, які створюють українці, ну, вони можуть так само бути швидко інтегровані в сучасні рішення. Але, звісно, маємо розуміти, що західні компанії будуть розглядати можливість купівлі в Україні таких технологій з урахуванням ризиків, які існують, тобто це і логістичні ризики, і ризики втрати постачальників. Тому, звісно, якась частина компонентів може бути українська, але більшість захоче все ж таки намагатися створювати якісь рішення власні або на території власних країн.
Пане Богдане, я вам дуже дякую. Допомогли нам розібратися, що ж це за штука така, і наскільки дійсно вона може вплинути на те, що відбувається на полі бою, допомогти нашим хлопцям і дівчатам. Я вам дуже дякую, що доєдналися. Богдан Долінце, авіаційний експерт, член громадської ради при Державіаслужбі України. Щиро дякую, знову запрошую.